Всім привіт! Вітаю вас на нашому сімейному каналі KfamiLy. Сьогодні ми з вами приготуємо бастурму з курячого філе. Приготування бастурми е, ділиться на три етапи. Перше – це видалення плівки та жиру е, та засолювання. Друге – це вимочування від е, зайвої солі. Та третє – це безпосередньо сушка м'яса, яка займає чотири-п'ять днів. На першому етапі нам потрібно видалити плівку та зайвий жир, чим ми зараз і займемося. Хочу також зазначити, що цю частину філе ми також вирізаємо, тому що вона нам не потрібна. Тепер нам необхідно добре просушити наше філе паперовими рушниками. Це потрібно зробити, щоб видалити зайву вологу. Тепер нам потрібно взяти тару, в якій ви будете засолювати бастурму. Хочу зауважити, що вона теж повинна бути сухою. Зараз на дно ми повинні засипати сіль. Кладемо наше філе на сіль, та нам потрібно дуже добре його просолити. Таким чином ми заготовляємо все філе, з якого ми будемо робити бастурму. Зараз ми накриваємо філе плівкою та ставимо в холодильник або в холодне місце на балкон. Так виглядає філе, яке засолювалось вісімнадцять годин. Добре видно, що філе ввібрало в себе багато солі і виділило багато рідини. Тепер потрібно добре промити філе.
Філе добре промили від солі і залишаємо вимочуватися в холодній воді на годину, можна на дві. Протягом цього часу треба кілька разів замінити воду. Після вимочування та просушування м'яса втерти його спеціями. Я сьогодні буду використовувати куркуму, копчену паприку, сушений е, перемелений томат та томат е, шматочками. Також я ще додам е, суміш перців та зелень. Додаємо всього потрошку. Тепер залишається його підвісити десь в прохолодному місці на чотири-п'ять діб. Ось так виглядає бастурма після чотирьох днів висушування.